Щороку восьмого травня в усьому світі відзначається Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного півмісяця. З нагоди цього дня Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України привітала своїх соціальних помічниць, які працюють в одному із напрямків організації – «Догляд вдома». На захід завітав і заступник міського голови Валерій Крикун. Цей напрям діє більше півтора роки. Соціальні помічниці здійснюють догляд вдома за самотніми та умовно самотніми людьми похилого віку, які потребують сторонньої допомоги. Вони надають послуги соціально-побутового та гігієнічного характеру, прибирають в оселях, готують їжу, здійснюють закупівлю продуктів, супроводжують до лікаря та надають інші послуги, а також спілкуються та емоційно підтримують своїх підопічних. Наразі соціальні помічниці обслуговують сто шість підопічних Лозівської та сусідніх громад. Зі словами привітань до всіх присутніх на заході звернулися Валерій Крикун та заступник голови Лозівського представництва Товариства Червоного Хреста України Євген Коба.
Ви сьогодні опікуєтесь сто шістьма людьми, яким найтяжче на сьогодні знаходити, знайти допомогу. Тому велика вдячність вам за це. І як завжди, як швидка допомога, як працівники пожежної охорони, ви першими приходите на допомогу людям. Я думаю, що частинку серця свого кожна людина віддає вам.
Ви тягнете дуже великий шмат роботи нашої організації. І ні для кого не секрет, що догляд вдома – це один з стратегічних напрямків нашої організації. Тому ви даруєте людям надію, які опинилися у нас зараз дуже в складній ситуації. І за це вам велика вдяка і пошана.
Соціальних помічниць з нагоди Всесвітнього дня Червоного Хреста нагородили та подякували за самовіддану працю, любов до людей, небайдужість, милосердя та чуйність.